Де в Житомирі найдешевше одягнутися та взутися. Зберігайте магазин «Економ конфіскат». Ціни вас просто приємно здивують.
Ось така сукня в червоному. Дивіться, яка ціна. 155 гривень. Сарафанчик є в білому. Один розмір залишився і ще в молочному. Ціна 155 гривень. Величезний асортимент джинсів по 625 гривень. Є ось така моделька з атласовим поясом. Є ось така моделька, дуже, до речі, популярна. Весь TikTok, весь Instagram гуде просто. 625 гривень. Є в синьому та також чорному кольорі. Фліски теплесенькі, дуже гарний колір графітовий. Дуже шкода, що маленький тільки розмір, 155 гривень. Шикарні костюмчики в рубчик по 595 гривень. Є в сірому, коричневому, чорному, блакитному та рожевому кольорі. Ось така кофтинка, вона йде коротка. І всередині лосини, і вони ще йдуть з пушап ефектом. Дивіться. Чоловічі вітровочки дуже класні, спортивні. Зараз вам покажу з капюшончиком. Ціна 545 гривень. Є ще ось такі, типу бомбером зроблені по 455 гривень. Величезний асортимент різних портфелів. Всі вони по 455 гривень. Дивіться, які круті. Є також портфельчики для діток в садочок. Якщо ось такі 3D йдуть по 295 гривень. А є ось такі, вони мені дуже сподобалися, по 175 гривень. Дивіться, які круті. З ортопедичною спинкою, з пеналом. 3D ось такий малюнок, 455 гривень. Тут ось такий пенал іде. І такий малюночок 455 гривень. Нові завезли кросівки. Є в різних кольорах, є в такому бежевому кольорі, є в чорному. Так, ціна 375 гривень. Є ось така дуже класна моделька кросівок. Вони такі легесенькі, хоч і на вигляд, знаєте, вони такі масивні. 375 гривень. Можна як для дівчат, так і для хлопців. Є ось такі кросівочки Адідаси. Є для жінок, є для чоловіків різні, абсолютно кольори. Світлі, темні. Ціна 675 гривень. Чоловічі в таку ж саму ціну. Чоловічі кросівки Адідаси по 675 гривень. Надивилася, беру своєму чоловіку. Є в такому графітовому сірому кольорі, є ось в такому темному сірому, є в білому кольорі. Чоловічі кросівки по 975 гривень з натуральними вставками замшу. Величезний вибір кроксів. Жіночі і зразу навпроти чоловічі.
Ці жовті взагалі розібрали, залишився один розмір, 195 гривень. Вони такі легесенькі і дуже зручно в них ходити. Я вже їх поміряла і хочу собі. Дівчата, дуже круті із льону костюмчики, які складаються з сорочки і шортів 595 гривень. Білий, молочний і оливка. Ось так вони виглядають, дивіться. Ось шорти, типу як юпочка. І ось така сорочка. Оверсайз. Завезли крокси по 155 гривень, але вже більш для таких дорослих дітей, бо розміри великі, маленьких не бачу.